Вправа перекати першого рівня складності. Вихідне положення, сидячи, ноги зігнуті на ширині плечей, стопи разом, руки на гомілкових суглобах. Сідаємо за сідалічні бугри, округлюємо спину в літерку С і з вдихом починаємо робити перекат до нижнього краю лопаток, видихаючи, вертаємось в початкове положення, торкаємось пальцями підлоги. Намагаємось робити вправу максимально повільно. Другий рівень складності вправи перекати. Вихідне положення, як в попередньому рівні, виключення стопи підняті вгору. Долоні розташовані на гомілково-стопному суглобі, лікті направлені в сторони. З вдохом перекатуємось по спині до лопаток назад, з видохом активним животом вертаємо себе в початкове положення, притримуючи стопи в повітрі. Робимо від 3 повторень і зберігаємо завжди форму спини. Це найголовніше завдання саме цієї вправи – збереження округлої спини в перекатах. Вправа перекати третій рівень складності. Вихідне положення, сидячи, ноги прямі на ширині мата, долоні на колінах. З видихом згинаємо ноги в колінах і піднімаємо в повітря. З вдихом починаємо робити перекат по спині до лопаток, з видихом вертаємось в початкове положення і закінчимо вправу в вихідному положенні.